Я думаю, що на цій благословенній ноті ми повинні жаліла ні своїх життів, ні чужих.
Увага! За прапором!
Помиляюсь, що двох людей у Дагестані, Махачкалі. Я вже не знаю, що.
У вас матері есть? А, діти у вас есть? Що ж це ви продаєтеся, а? Правий! Сектор! Правий! Сектор! Правий! Сектор! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Разом! І до кінця! Разом! І до кінця! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Слава Ісусу Христу!
Раз. Зараз пропоную оглянутися назад. Є тисяча нас?
Немає.
Немає. Друзі, повторюся, повторю слова отця. Наша справа привести за собою хоч по десять таких, як ми. І тільки тоді ми переможемо. Ця наволоч нас боїться. Вся! Ми як кістка в горлі будь-кому. Всі добре це розуміють. Так! Всі готові до себе пожертви. Так! Слава Україні! Героям слава! Руски! Слава!